Та почекай, не виходить у мене. Ай, дуже складно. Що ж це за зв'язок? О, о, все, налаштувала. Давай, Санта, зв'язок є. Розкажи мені, хто там з нами зараз, хто на нас дивиться?
Хо-хо-хо-хо.
Що?
Для цього треба подивитися чарівну книжку.
Можна?
Так.
<laughs> Боже, як я люблю все читати про хлоп'ят, про дівчат, про, про всі всі.
Закрий!
Що?
Це чарівна книжка, дай мені.
Ой, вибач. Можна?
Один, два, три. Книжка. Гори!
Гори? <laughs> Горить. Горить. Ой, дивись, тут написано, що... Ой, на нас дивиться Олексій та Еліночка. Йому шість рочків, а їй три. Це братик з сестричкою. Ой, вони весь рік були такі молодці, слухняні. Вони живуть у Києві. Льошенька ходить на малювання, вправно малює, а ще він надзвичайно любить роботу на дачі і саму дачу.
Молодець.
Можна я ще прочитаю?
Так.
Як цікаво! Льоша має справжню форму поліцейського, одягає вдома дуже часто, коли одягає, то співає пісню «Я український полісмен».
Молодець.
<laughs> Як він мені вже подобається. Ой, але тут, тут ще написано, що Олексій не хоче чистити зубки. Олексій, не лінися. Зуби це ж, це ж посмішка. Ага, а ще він дістає меншу сестричку Елінку. Не, не дуже любить застилати своє ліжко. Ага, ну ти поняв, та? Ми все бачимо. Спробуй, до речі, піти на танці, бо у тебе сто відсотків вийде. Тобі сподобається. А тут ще про Еліночку. Елінка слухається батьків, вона гарно танцює, розповідає віршики. Ну і, звичайно, чого Олексій її достає? Тому що вона його достає. <laughs> Ви молодці. Ви молодці, але я хочу перевірити, Санта, чи знаєш ти, яка мрія у Олексія?
Так.
А ну скажи мені.
Поїхати до моря.
Вірно, молодець! І ми дуже хочемо, щоб ця мрія обов'язково здійснилася. Санта, давай зробимо їм якесь диво, щоб вони відчули в себе вдома, що ми поруч. Можна, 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 можна я покажу ще одну твою книжку?
Так.
Можна?
Так.
А де вона? Де вона?
Ось. О.
Ой, бачу, бачу, бачу. Ой, я дуже люблю цю книжечку, тому що тут багато солодощів, а діточки всі, всі люблять солодощі. Санточка, зроби, будь ласка, зроби диво, щоб всі, всі солодощі були не тут, а там.
Тримай.
Відкривати?
Так.
Точно, точно. Ой, дивіться. Всі цукерки зникли. А знаєте чому? Тому що вони у вас під ялинкою. Біжіть туди і подивіться, що там. Може, там не тільки солодощі, може, там ще й подарунки. З Новим роком!
Роком.
Бувайте!